Ethno Vision.
Вітаю, з вами Юлія Шипович, в ефірі програма «Етновіжн». А це означає, що протягом найближчих двадцяти шести хвилин ви дізнаватиметеся про те, як і чим живе багатонаціональна спільнота нашого краю. Тож, сьогодні у випуску. Тижні Німеччини в Україні. Фольклорист Віктор Шостак про особливості музичних інструментів нашого краю. Йожина Ільїна – майстриня бісероплетіння зі словацьким та чеським корінням. Микола Мовнар про особливості постановки румунських народних танців. Мистецтво художньої обробки шкіри в селі Вилок. В Ужгороді тривають тижні Німеччини в Україні. В рамках події заплановано ряд заходів, які проходять під гаслом «тридцять років німецької єдності». На деяких з них побували і наші колеги.
Направо підеш – Словаччину знайдеш, наліво підеш – в Угорщину зайдеш. З якого боку не глянь, в Ужгорода є одна добра сусідка – Європа. А з сусідами, як кажуть, треба будувати добросусідські стосунки. Цим вже багато років займається Вікторія Синьо, яка підтримує дружбу між Ужгородом та німецьким містом Дармштадтом. Їй разом з партнерами вдалося реалізувати чимало гарних проєктів.
Es gab sehr mh, viele Beziehungen oder sehr viele Projekte am Anfang der Partnerschaft. Danach kam es äh, zu einem Stillstand fast äh, und mittlerweile seit drei Jahren haben sich die Kontakte wieder intensiviert, äh, auch äh, dank äh, Martin Reuter, der hier in Uschgorod gearbeitet hat, und äh, auch dank dem Projekt äh, Schnellstarter-Paket Ukraine.
Не стають на заваді дружби між містами-побратимами ні кордони, ні віруси. У період пандемії дружба набула нових відтінків.
Im März sollte eine Ausstellung der äh, Uschgoroder Künstler in Darmstadt stattfinden, aber wegen Corona mu- mussten wir alles äh, canceln. Äh, aber es gibt auch jetzt neue Projekte, zum Beispiel wollen wir ähm, oder will Darmstadt äh, Uschgorod unterstützen, um die Folgen von Corona-Epidemie äh, besser zu bewältigen.
Важливою умовою взаємодії є обмін досвідом. Так, тринадцятого жовтня в Ужгороді між Україною та Німеччиною пройшла онлайн-дискусія, присвячена об'єднанню Німеччини. Одним з учасників заходу став представник від німецької сторони Ульріх Вісман.
Kann der deutsche Weg und die Entwicklung ein Beispiel auch sein für die Ukraine. Und da zeigt sich schon, die, wie unterschiedlich die Situation neunzehnhundertneunzig war.
Und da kann man, da kann man schon Parallelen sehen, dass man zum Beispiel sagt, das Recht auf freie Meinungsäußerung. Wir hätten früher solche Konferenzen nicht machen können äh, unter dem, äh, innerhalb der D D R oder auch innerhalb des sowjetischen Systems.
Учасник дискусії Себастіан, дитина дев'яностих. Чоловік потрапив до Східної Німеччини у віці чотирьох років. На його думку, східна частина країни поступово тягнеться у розвитку за своєю західною половинкою. І попри різний менталітет, країна розвивається в одному напрямку.
Ich konnte eben dadurch auch den Eindruck vergleichen, den ich neunzehnhunderteinundneunzig gewonnen habe mit zweitausendachtzehn. Also das ist, würde ich sagen, ein Unterschied wie Tag und Nacht, was die Infrastruktur betrifft und auch die, äh, die Zustände der Gebäude. Es wurde quasi alles saniert und auf besten Zustand erneuert und auch Straßen und Schienen sind jetzt im Osten in Deutschland eigentlich, würde ich sagen, sogar in einem besseren Zustand als im Westen, weil wir wirklich sehr viele Milliarden investiert haben und alles auf guten Zustände gebracht.
Приклад Німеччини важливий для України. На цьому наголошує й Ігор Баран, організатор фотовиставки до тижнів Німеччини в Україні «Моя Німеччина раніше, сьогодні, завтра». На світлинах пана Ігоря пейзажі Нюрнберга і навіть один з перших автомобілів у світі.
Німеччина – це батьківщина автомобіля. Перший автомобіль був зроблений Карлом Бенцом саме в Німеччині. Це не автомобіль Карла Бенца, але один із перших автомобілів німецьких, зроблених десь там, у Німеччині, сто двадцять - сто сорок років тому, ще тоді.
Тонкою ниткою в роботах німецьких митців є тема війни, яка болюча й для наших, українських реалій.
Тут е, ракета бойова із натягнутим на неї презервативом. В цьому символі автори цієї експозиції хотіли показати, що вони би бажали завершення війни, завершення воєн, не, не повторення воєн. Ми розуміємо, що за нашого покоління цього не станеться. Ми бачимо, що війни весь час присутні, і в нашій державі також, на жаль. Але як прагнення до миру, це хороша річ, я вважаю, що на цьому теж мені хотілося заакцентуватися, показати от ще таку частину існування Німеччини.
Ігор Баран впевнений, що ми повинні переймати європейський досвід. За словами фотохудожника, для молоді це шанс здобути знання, які виведуть нашу країну на новий рівень.
Мені особисто дуже хотілося б, щоб розвивалася співпраця у сфері науки, тому що Дармштадт – це унікальне місто, це місто науковців, це місто, де три великі університети, знаходиться Європейський центр космічних досліджень, Європейський центр космічних операцій. От у цьому плані таке унікальне місто, як Дармштадт, дає нам можливість теоретично поки що підтягувати нашу молодь, наш, наших дітей до пізнання сучасних технологій, до, до руху туди, кудись уперед, уверх, розвивати наше людство разом із, із, із цими найсильнішими мозгами світу.
Музичні інструменти Закарпаття здавна мали не лише побутове, а й магічне значення. Вони були інструментами обряду, використовувалися в господарстві. А сопілка, виготовлена з бузини, могла спричинити хворобу або навіть смерть. Про ці надзвичайні факти ми дізналися від етнографа Віктора Шостака. Деталі в наступному сюжеті.
Першим ділом музичний інструмент – це інструмент обряду. Він не звучав, як коли от вам задумалося пограти. Такого не бувало в народі. Він звучав тільки або під час обряду, або під час магічних дій, або під час тих, тих ситуацій, які пов'язані із господарською діяльністю. Що я маю на увазі? Якщо е, виганяють на полонину отару, значить мають грати не барабани, не цимбали, а мусять звучати трембіти. Значить, будуть звучати трембіти. Якщо грають е, е, весільну мелодію, то мусять грати скрипка. Якщо ми зрізаємо барвінок, а колись в обряді було так, що треба було вічно зелений цю рослину зірвати, значить треба було грати ту чи іншу мелодію на, на скрипці або на сопілці. Якщо ми починаємо ворожити, ну не ми, а жінки починають ворожити, вони використовують звукові ефекти словом і звукові ефекти тим чи іншим музичним інструментом, ну, наприклад, дримбою. Не кожний інструмент можна було виготовити з того чи іншого дерева. Наприклад, сопілку з явора вважалася надзвичайно цінним інструментом. Сопілка із бузини вважалася інструментом, який міг наврочити якусь біду. Тобто, якщо цілеспрямовано виготовити інструменти з бузини, а чому з бузини? Тому що це вважалося, що це рослина нечистої сили, і вона там знаходиться в бузині. Хоча дивно, що ягоди і цвіт цієї рослини використовуються в медицині. Вважалося, що ці інструменти можуть принести людині, на яку ми подумки думаємо і граємо, принести хворобу, а даже, даже смерть.
Так вважалося, що через, через цей інструмент можна передати магічні дії. Інструмент часто виготовляли з ліщини, із груші. Це була тверда деревина, вона давала хороший чистий звук. Населення завжди дуже хотіло зробити сопілку із того інструмента, де, де було і колись поховання. Бо якраз те дерево, яке виросло на якомусь похованні, вважалося, що туди може перенес, перенестися душа в цю, в цю деревину. І така сопілка буде дуже гарно грати і дуже гарно веселити людей.
Йожина Ільїна близько двадцяти років виготовляє унікальні вироби з бісеру, мережива та кольорових стрічок. Ця сильна незалежна жінка подолала нелегкий життєвий шлях. Сила духу та творчість допомагають їй жити, усміхатися та додають наснаги. Деталі в сюжеті наших колег.
Сьогодні я відкрила двері і запросила всіх війти в одну із великих кімнат моєї маленької душі. Це мені подобається, це мене лікує, це мені дає наснагу. І з тою писанкою я вирішу любі питання. Я живу вже тут з сорок сьомого року. Моя мама словачка, тато пражак. Ніколи вдома ми не говорили ніякою мовою, крім словацької, а з татом чеською. Але виходячи на вулицю, ми вже говорили закарпатською мовою, мадярською мовою. Я працювала все своє життя від першого до останнього дня виходу на пенсію на механічному заводі. Робиш креслення, ті креслення потім затверджуються, переходять вони в цех. Один раз я була в командіровці в Ростов-на-Дону, я була на подводній лодці. І коли ти заходиш в це малесеньке приміщення і бачиш, де той матрос лежить, що збоку можна обняти торпеду, а ти тут, і, і взагалі місця, місця дуже мало, то ти зовсім інакше починаєш відноситися до своєї роботи. Не знаю чому, але я любилася хлопцям. <laughs> Свого чоловіка я зустріла дуже цікаво. У мене був хлопець, якого провожала в армію. Я сиділа спиною до залу. Ззаду хтось підійшов і проситься від мого хлопця, чи можна мене запросити на танець. Він мене не бачив лицем, бачив тільки от со спини. Він каже, якщо вона хоче, пожалуйста, я, я не проти. Ну, я розвертаюся отак на лівий бок, подивитися, що хто прийшов за мною, хто там наглості набрався. <laughs> І там стояв мій Олег. Я його коли побачила, ну, я не знаю, як це пояснити, як це розказати. Це дійсно було кохання з першого погляду. І я мушу сказати, що ми з ним були абсолютно різні люди. От йому любилося щось одне, мені щось інше. Але тим не менше ми жили абсолютно нормально, любили один одного. Як кажуть люди, любили дуже. Мені його дуже не вистачає. Дуже тяжко. Змиритися з тим тяжко, тяжко жити так. Писанка – це настільки сакральне мистецтво, що її не можна робити, коли в тебе на душі недобре, коли ти не маєш якогось такого настрою, от, нема в тебе благодаті тої. З Анною Марією я займаюся вже дуже давно. Це все почалося ще, коли їй не було чотири рочки. На сьогоднішній день вона грає твори, які відносяться до сьомого, восьмого класу, а сама вчиться в п'ятому класі.
Вона друг, людина, яка завжди тебе може вислухати. Я дуже люблю з нею проводити час. Навіть якщо ми просто сидимо в одній кімнаті і нічого не говоримо, то нам все одно добре разом.
В дві тисячі другому році вже в мене була перша персональна виставка, на якій я виставила двадцять чотири картини, зроблені бісером і з писанками, і триста сорок робіт. Я відношуся до такого покоління, яке рахує так: де народився, там і пригодився. Мені краще всього вдома. І ми пишаємося тим, що на Україні ми можемо жити нормально, спілкуватися своєю мовою, читати свої книжки, і ніхто ніколи не скаже тобі, там, що там говори такою мовою або такою мовою.
Народні танці – яскраве вираження менталітету та творчості кожного народу. Микола Мовнар, екс-соліст та хореограф заслуженого академічного закарпатського народного хору, захоплюється фольклором румунів. Він вважає, що народні танці – це можливість яскраво виразити самобутність румунського народу. Детальніше в сюжеті наших колег.
Кожна держава має в цілому свої танці, свої пісні, музика зовсім інакша. Ну, але я хочу сказати, що в нашому краю, Закарпатті, багато проживають румунів. От. А це такі села в Тячівському районі, як Солотвино, Апша, Верхнє Водяне, Глибокий Потік, Біла Церква Рахівського району там касається трошечки. От. І вони зовсім мають свої танці, свою мову. Своя нація має свою музику, пісні, пластичну мову, таку характерна тільки їм, а може італійцям, або португальцям. Так як ми були і там, і там, ми щось чувствували, що уна, до, три, зичі, то по-одинаково, що по-румунськи, що по-італійськи. Ну, але то не біда, мова то мовою, але хореографічна мова у них зовсім своя. Якщо у нас закарпатські ручки були такі, то там такі ручки. І дивіться, що робимо. Бачите, все, рухаємося ще більше. Там у нас коліна згинають і, і носочки, на носочках робимо такі от. І дивіться, от голова йде, все, все працює, бачите, весь корпус. І ноги працюють. І там поворотики всякі роблять. Це все робиться. Або другі повільні такі, там, там, пам. Це такі, що дівчата в парі танцюють. А є чоловічі танці, такі швидкі, темпераментні. Останні роки вже п'ятнадцять-двадцять, двадцять, я пам'ятаю, Клара Федорівна сама їздила туди, у Білу Церкву, в Солотвино, говорила з тими румунами місними, учила ті кроки, що мали робити румуни. Показували Кларі Федоровні, і Клара Федорівна прийшла з тим багажом до нас і поставила інвертіта, називається. Вона до сьогоднішнього дня в програмі є. Він такий з трьох частин складається інвертіта. З виходу і співаємо там по-румунськи, дівчата співають, хлопці співають. Дуже йшов цей на біс, два-три рази йшов на біс. Його приймали не тільки у нас, а коли румуни побачили, то там що, каже, о, ви точно з Румунії прийшли? А каже Клара Федорівна, ні, ми з Ужгорода прийшли. <laughs> От. Зараз ми зайшли до хижі, до румунських хижі. Це, бачите, зразу видно, і коври, національні вишивки. Дивіться, які красочні костюми. Уявіть собі, що це треба було сидіти людям Жінкам, дівчатам вишивати вручную у хрестик заполочив. Дивіться, які от пояски, яке на грудь, на комірках. Ну, такого немає ніде, тільки в Румунії. Це є сорочка, да? Сорочка, а тут одягається ще сукня. Сукня. Обов'язково на сукню одягається передник. І тоді, коли дівчина кружляється, кружляється, вона ж кружляється кругом, видно, так? А тут передник. Але ще на сорочку, на сорочку дівчата одягають, дівчата одягають отакі кіптарики називаються, безрукавка. Тобто це літній варіант безрукавки. Я можу його підняти, вона одягає на себе без рукавів на таку сорочку. На таку сорочку. Це жіноча. А от такий кіптарик чоловічий. Бачите, те ж саме без рукавки, чоловічий, але він просто з кожі і шкіри, шкіри зроблений і обшитий отакими ем, заполочем, шерстями, шерстяними нитками. Обшитий, і висять такі гитиці. От, украшення таке. І хлопці обов'язково треба показати, що мають таку шапку. Головний убор мають шапку таку круглу, ні в кого такого нема. Але до того ще одягається така сумочка. Ташка називається. Ми так одягаємо її на плече. Чоловіки, це чоловіче. Як щось треба, там хтось курить, там багов є або сигарети, бачите, відкривається ташка і туди ставиться. Гроші можна туди покласти, бо йдеш до церкви в костюмі, та гроші треба кинути туди, десь до букси або кудись бідним дати. От така тайстра, вона пішла навіть на сценічний костюм. Такий елемент, його за, за, запровадили, запечатліли такий момент.
Володимир Петрушинець, мешканець села Вилок, успадкував від своїх батьків любов до шкіряного мистецтва. Спочатку молодий чоловік освоїв роботу шевця, а вже нині разом із дружиною виготовляє кінний інвентар з натуральної шкіри, який славиться на все Закарпаття.
Ez egész még fiatal koromban indult, amikor még iskolába jártam, tizenhat évesen találkoztam ezzel a szakmával. Azt tudni kell, hogy a szüleim cipészek voltak. Én is megtanultam félig meddig a cipész szakmát, De amikor jött a rendszerváltás nyolcvankilencben, akkor a cipész szakma leáldozóba volt. Bejöttek a külföldi olcsó cipők, és nem kellett már a bőrgyártású cipő. Ezért az egyik iskolatársamnak, a Gyulának a szülei ajándékoztak egy csikót, és megkért, hogy nem, nem mi csinálnánk az ő kis lovacskájára egy hámot, mert szeretné fogni. És így kezdődött el, hogy a Gyulának csináltunk egy hámot, és onnantól kezdve megtetszett a szakma, és azóta e, már, már vállalkozásszerűen is foglalkozunk vele.
Én akkor kezdtem, amikor házasságot kötöttünk, annak lassan most már a tizenötödik éve lesz, hála Istennek. Úgyhogy egyből beleszerettem ebbe az egész bőrműves dologba. El sem tudom kezdeni most képzelni az életemet enélkül most már.
Többnyire lovas felszereléseket készítünk, és ennek is nagyon sokféle változata van. Az igáshámok a fő profilunk, amivel még mai napig dolgoznak itt Kárpátalján. Ezt munkás falusi emberek szokták megvásárolni, de emellett készítünk lovaglókantárokat, a lovagláshoz szükséges kellékeket, és készítünk parád és díszszerszámokat, ez hintókba, fogatokba, és ennek is több fajtáját, magyar stílusát, európai stílusát, román stílusát, szóval sokféle változat van benne.
Készítünk könyvborítókat, elsősorban Bibliára és énekeskönyvre. Ezeket cakkozott széllel vagy fonott széllel készítjük. Néhány pénztárca is kikerült már a kezünk alól, vagy pedig nőknek való ilyen kis, kisebb kézitáska. De a gyerekeinknek is rendszeresen készítek valamit, ami a mindennapi használati eszközük lett. Ceruzatartó, ceruzatekercs, tolltartó például. Kulcstartókat készítünk, azokat nagyon szeretik, és még karkötőket. Egyedivé tudjuk tenni azáltal, hogy rá poncoljuk az adott személynek a nevét.
A különlegesség az benne, hogy mindent eredeti bőrből készítünk, és megválogassuk, hogy nem ekobőr legyen, ne préselt bőr legyen, hanem, hanem jó minőségű bőrből igyekszünk készíteni. Ha derékszíjat említenénk, akkor a derékszíjnál nagyon odafigyelünk arra, hogy a széle meg legyen szépen munkálva, és amikor egy megrendelő látja benne a monogramját vagy a nevét, akkor ezért különleges. Meg a legjobb tudásunkat tesszük bele a munkába, és, és ezért hosszantartó és szép. A lovas felszereléseknél bizonyos fázisok vannak, amik nehezek. Nem minden egyes munka.
Fizikailag, ami megterhelő, talán ott a bőrfűzések. Ott nagyon ö, szűk lyukat kell, hogy ö, üssünk neki, széles varrószíjjal kell varrjuk ezeket, néha megterhelő áthúzni. De ha néha azt mondjuk, hogy a szabásnál is nehéz, vastag bőrökkel dolgozunk, az emelése, viszont csak akkor nagyon nehéz, amikor az ember nem szeret valamit csinálni. Mivel mi szeretjük, ezért nem nehéz ez a szakma.
Igyekszünk a gyerekeinket is erre nevelni, belecsöpögtetni az kis életükbe a bőrművességet, a szíjgyártást, és egész pici koruktól kezdve érdeklődnek iránta. Alig, hogy elkezdtek járni, már az volt az első dolguk, hogy leüljenek a kis asztalkához, és kicsit kalapácsoljanak. Volt saját kis picike, kis könnyű kalapácsuk, amivel ki tudták lyukasztani a kis vékonyabb bőrt, amit nagyon-nagyon élveztek, és azóta is nagyon szeretik. A két nagyfiunk például az ostorok legyártásában nagyon nagy részt vesz ki, nekünk azokat már nem kell sodorni. Mángorlóval is ügyesen meghengergetik, úgyhogy egyre ügyesebbek benne. És reméljük, hogy lesz majd kedvük a továbbiakban is folytatni ezt a szakmát. Nagyon nagy vágyunk, hogyha Isten megengedi, hogy ők folytassák ezt.
Mindig úgy tartom, hogy az a jó mester, az a jó tanító, aki utódot hagy maga után. Mert aki magával viszi el a tudást, az csak magának élt. De ha a közösségnek élünk, akkor, akkor a gyerekeinknek minimálisan annyit meg kell tanulni, mint amennyit mi tudunk, és hogyha jók lesznek a szakmába, akkor, akkor még többet meg fognak tudni tanulni. Hoppá!
На цьому випуск нашої програми добігає свого завершення. Більше про те, як живе багатонаціональна спільнота нашого краю, ви зможете дізнатися уже через тиждень наступної суботи. З вами була Юлія Шипович, і я вам бажаю лише приємних подій у вашому житті та затишної осені.